Вітаю! В 25-му уроці ми розглянемо тему, коли ми використовуємо kein, а коли nicht для заперечення чогось. В попередньому уроці ми говорили з вами Ich habe keine Kinder. Якщо ви не бачили попереднього уроку, обов'язково перегляньте. Я там заперечувала іменник. Так, от, також ми заперечували кілька разів дієслово в попередніх уроках за допомогою nicht. А в цьому уроці ми вже розглянемо, так? І в німецькій мові слово kein та nicht використовується для заперечення, але їх використання залежить від того, що саме ми заперечуємо, і від частини мови. Давайте ж розглянемо детально. Kein використовується для заперечення іменників. І kein відміняється за родом, числом, відмінком іменника, з яким воно вживається. Ми ще в цьому курсі з вами не розглядали відмінювання іменників, але скоро розглянемо. Так, тобто kein – це як буде як артикль, ми бачимо як ein, та, як артикль може бути, і знаємо, що воно буде відмінятися. Наприклад, але ми ним будемо заперечувати іменники. Можна сказати, що kein перекладається ніби як жоден, щоб вам легше було запам'ятати. Ich habe kein Buch. У мене немає книги, я не маю жодної книги. Тобто жоден kein ми можемо проставити лише перед іменником. Er hat keine Zeit. У нього немає часу. Або, якби дослівно ми перекладемо, він не має часу. Він не має часу. Wir haben keine Kinder. Ми не маємо дітей. У нас немає дітей. Так. У нас немає. І тут бачимо, що тут додається «е», тут додається «е». В цьому випадку у нас немає нічого. Це залежить від відмінювання іменників, про які ми будемо пізніше з вами говорити. Але в цьому уроці ви маєте запам'ятати, що kein завжди буде використовуватись перед іменником. Nicht. Nicht перекладається як не, використовується для заперечення дієслів, прикметників, прислівників та окремих фраз. Наприклад, Ich sehe nicht. Я не бачу. Er ist nicht glücklich. Він нещасливий. Das ist nicht richtig. Це неправильно. На що важливо звернути увагу? Тут у нас nicht стоїть після дієслова, яке ми заперечуємо, а тут перед. І тут перед. Значить, якщо ми будемо заперечувати дієслова, значить, нас буде nicht стояти після дієслова. А якщо будь-які інші частини речень, мови, прикметники, прислівники, так, то буде завжди як в українській мові. Тобто він нещасливий, er ist nicht glücklich. Так? Пам'ятаємо, що в німецькій мові ми ще вставляємо ist, він є нещасливий. Це є невірно або неправильно. Das ist nicht richtig.
Nicht ставиться після дієслів, ще кілька прикладів. Ich sehe nicht, я не бачу. Wir haben nicht, ми не маємо. Er möchte nicht, він не хоче. Ich spreche nicht Deutsch, я не розмовляю німецькою. Ми бачимо, що nicht також буде використовувати, стояти після дієслова, після sprechen, і далі стоїть там ще будь-яке інше, може бути якісь слова стояти. Та? Або якщо ми будемо заперечити er ist nicht müde, він не втомлений, müde бути втомлений, втомлений який прикметник, то ми будемо заперечувати як в українській мові. Та? Значить, основне, що нам треба запам'ятати, що буде ставитись після дієслова, тобто після дієслова, а в всіх інших випадках буде стояти перед членами, перед словами, які ми там заперечуємо. Та? І ще ми можемо, наприклад, заперечувати в одному тому самому реченні, якби різні варіанти використовувати. І для того, щоб запам'ятати різницю між kein і nicht, можна за допомогою простого правила. Якщо заперечується іменник без артикля, використовується kein. Для заперечення дієслів, прикметників, прислівників або конкретних фраз використовується nicht. Давайте ми подивимося, ну, одне те саме речення, як можна в ньому заперечити. Так? Ich möchte kein Brot essen. Я не хочу їсти хліб. Я хочу жоден хліб їсти. Тобто я хліба точно не буду їсти. Так? Точно не буду їсти. Ми заперечуємо, ich möchte kein Brot essen. Коли з нас вже стоїть означуваний артикль, нам відомо, що якийсь тут от у мене хліб є на столі, і я ich möchte nicht das Brot. В цьому випадку я не хочу цей хліб їсти. Можна перекласти наступним чином, щоб зрозуміти, яка різниця в цих двох реченнях. Якщо я не хочу хліба їсти, я маю на увазі взагалі я не хочу хліба їсти. А в другому випадку я заперечую, що я не хочу цього хліба їсти. Та? Ich möchte nicht das Brot essen. Ich möchte zum Beispiel andere Brot essen. Я хочу інший хліб їсти. Цього хліба я не хочу їсти, а там інший хочу їсти. В цьому випадку я взагалі ніякого хліба не хочу їсти. Скажу відверто, що найчастіше ми будуть використовувати з kein, та? Тому що зазвичай ми заперечуємо якийсь іменник, і в більшості випадків ми будемо використовувати kein, та? Коли ми заперечуємо іменник, тобто kein. Коли ми будемо заперечувати дієслово, прикметник, прислівник, ми будемо використовувати nicht. Nicht дуже легко зрозуміти, тому що воно буде перекладатися на українську мову як не. Там, Ich bin nicht glücklich, або повернемося до наших інших цих прикладів. Ich bin, er ist nicht müde. Він не втомлений. Він не втомлений. Так?
Або це є невірно. Das ist nicht richtig. Er ist nicht glücklich. Він не щасливий. Дуже легко запам'ятати. Одна особливість, яку нам важко запам'ятати і розуміти, це коли ми кажемо дієслово, а потім ми маємо казати nicht після дієслова. Ich nicht sehe дуже часто на початковому рівні говорять, тому що ми дослівно починаємо перекладати те, що ми хочемо, але треба пам'ятати правило, що nicht буде стояти після дієслова. Ich sehe nicht. Wir haben nicht. Er möchte nicht. Wir sprechen nicht. Wir sprechen nicht Deutsch. І так далі. Да? Надіюся, що це пояснення вам було зрозумілим. Якщо ви хочете зі мною вивчати німецьку мову інтенсивніше, А1, А2 курс з 4 червня, можете до мене звертатися в Інстаграм або Фейсбук, або писати під цим відео, і я буду вам відповідати. З 4 червня А1, А2, два рази в тиждень ми будемо займатися інтенсивно, і за 2 місяці ми вивчимо всю граматику і лексику рівня А1, А2. Що стосується цього відео, надіюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково напишіть по 3 приклади nicht і keine, або собі в зошиті, або, наприклад, в мене в коментарях я перевірю. Поділіться цим відео з своїми друзями, які також вивчають німецьку мову, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних.